І хотів би розпочати з інформації, яка з'являється ось буквально в останні дні, тижні, про те, чи буде підписана ресурсна угода, так я її називаю, угода про корисні мінерали, яка має таку цікаву історію. Не будемо зараз пірнати в глиб. Буквально в суботу, якщо не помиляюсь, Сергій Марченко, міністр економіки України, сказав, що цього тижня вона підписана не буде.
Фінансів.
Марченко, фінансів.
Марченка фінансів.
Да, перепрошую, міністр фінансів. Він сказав, що угода не буде підписана цього тижня, тобто до кінця того тижня. Сьогодні ми маємо вівторок. Щойно з'явилася інформація, буквально перед записом я її знайшов, що Україна та Сполучені Штати Америки сьогодні, 29 квітня, у вівторок проведуть перемовини щодо угоди про корисні копалини. І буквально днями Дональд Трамп написав обурливий пост у мережі Truth Social про те, що Україна водить його за носа за 3 тижні. Угода мала бути підписана раніше, а буквально днями з'являється інформація про те, що з угоди зникли боргові зобов'язання. Хоча, як на мене, я їх там не бачив взагалі, бо угоди не бачив. Пане Ілля, я розумію, що, <laughs> ну, певне, угоду не бачив ніхто. Що ви знаєте взагалі про цю історію, про цю угоду, коли вона може бути підписана, як вона може бути підписана, в якій формі і так далі?
Ну, по-перше, з приводу боргових зобов'язань одразу поставимо крапки. А то тут ситуація є наступна. Там було так прописано, що можна було, в принципі, розуміти, що та допомога, яка надавалася після 24 лютого 2022 року, незважаючи в якій формі це було надано, чи в формі кредитів, чи в формі грантів або якоїсь іншої допомоги, вона вважається боргом України. Як результат, відповідно, в цій угоді можна було би визначати про те, що ми визначаємо певний борг, який є у України перед Сполученими Штатами, і в рамках цієї угоди, в рамках використання наших корисних копалин, видобуток і продаж на світових ринках або там використання в якоїсь промисловості, то таким чином ми погашаємо цей борг. А разом з тим, ну, це був ключовий момент, ми отримували ці кошти в якості грантів. Гранти надавалися через різні інструменти, а тому в цьому ключі, відповідно, як такового боргу там ніколи і не було. Тому що ми не підписували документи, які стосувалися відповідних якихось боргових зобов'язань України перед Сполученими Штатами. Це перший момент. Але Трамп у своїй, скажімо так, манері постійно наполягав на тому, що Україна там винна 300 мільярдів. Потім пішли розмови про те, що Україна винна 100 мільярдів. І от якраз нещодавно прем'єр-міністр Шмигаль заявив про те, що там такої позиції взагалі не буде. А для нас це дійсно принципова, в принципі, річ, тому що зрозуміло, що в жодному суді, в жодної якась міжнародна інстанція вона не підтвердить відповідно якісь боргові зобов'язання, про коли ми отримали ці кошти, підписували документи як на грант. І тому пред'явити про те, що ми визнавали якісь там зобов'язання по цим коштам, немає. Тому досягли певної згоди. Але, знаєте, я певно провожу паралель.
як проводить такі так звані мирні перемовини російська сторона, і вона теж, з чого вона почала? Вона почала з максимальних вимог для України. Тобто мирна угода може бути підписана, якщо Україна повністю визнає всі ті території, які були записані в Конституцію Росії, що Україна має звідти вивести відповідно свої війська, що Україна там має бути демілітаризована, там відповідно обмеження по армії і так далі, тому подібно. Тобто максимально, зокрема, нещодавно якраз Лавров і озвучив відповідні позиції, навіть, можна сказати, трошки посилив їх у порівнянні з тими першими позиціями, які були, яка вступала Росія. І яка паралель? Те ж саме фактично і перемовники від Трампа. Вони туди вписали, ну, дуже багато абсолютно неприйнятних для України вимог. Це стосується і з приводу того, як створюється фонд, як він управляється, і фактично певна така власність на корисні копалини України, це і питання визначення боргових зобов'язань і так далі. Тобто, іншими словами, це, ну, не відповідало навіть тому меморандуму, який був узгоджений, але не підписаний американською і українською стороною. Тому в цьому ключі це добре, що ми не визнаємо цей борг, але, ну, можна сказати, він навіть теоретично не міг туди бути вписаний, якщо, звичайно, сама Україна би цього, скажімо так, не вписала, тому що позиції з американської сторони нема. А що залишається? Ну, по-перше, знову ж таки, розширили не тільки на рідкоземельні метали, рідкоземельні мінерали, а й розширили безпосередньо цю угоду на всі енергетичні копалини. Це вугілля, це газ і це нафта. І у нас є певний потенціал. І ще до 2013 року у нас американські компанії проводили розвідку біля Слов'янська, і там визначили доволі таки великі залежи, потенційні залежи для видобутку сланцевої, якщо не помиляюсь, нафти чи газу. І в цьому ключі якраз початок вторгнення, ну, бойових дій, призвело до того, що вони відмовилися від цього проекту. Тому потенціал у нас є. Лише тільки проблема в тому, чи ми там будемо контролювати, чи буде там безпечно щось видобувати. Це раз. Далі потім, і це, в принципі, я от одразу скажу для українців, що для нас це, ну, я б не сказав, дуже сильно критична ситуація якраз з цим. Якщо американці будуть цей фонд наповнювати в якості або військової допомоги України, це будуть реальні гарантії безпеки для України, коли у нас буде зброя, якою ми можемо захищатися і наносити відповідні удари по російській території.
Або, наприклад, це відновлення нашої інфраструктури, або це інвестиції американські, це, звичайно, плюс. Але разом з тим залишаються наступні моменти. Мені здається, що саме про це йде перемовини. Ну як може бути фонд зареєстрований, який буде управляти фактично всіма українськими ресурсами, зареєстрований на території Сполучених Штатів, в штаті Делавер? Там особливе законодавство, я не знаю, наскільки це може лишитися, але з іншої сторони я розумію логіку Сполучених Штатів, чому вони так хочуть. Вони так хочуть для того, щоб фактично повністю унеможливити будь-які варіанти української корупції. Тобто повністю контролюють юридично, українська сторона номінально представлена в управлінні в цьому фонді, яка, ну і хоч і має право голосу, але ці голоса абсолютно ні на що не впливають, ніщо не вирішують. Більшість у американської сторони, керує цим фондом американська сторона, право вето у української сторони, воно відсутнє, обмежені права щодо виходу з цієї угоди. Тому в цьому ключі, звичайно, це, ну, українська сторона ставиться, ну, повністю фактично за дужки від управління цим фондом. І чому, ще раз наголошую, це бажання американської сторони, відповідно, повністю уникнути будь-який корупційний вплив на дію даної угоди. Для них це є принциповим, важливим. Я думаю, що, можливо, в цьому контексті відповідні є позиції. Зокрема, наприклад, до речі, було зазначено про те, що угода не повинна, там убрали якісь суперечності з Конституцією. Ну, і з того, що я бачив, єдине, що можна трактувати відповідно щодо невідповідності української Конституції, це самі корисні копалини. В той угоді, яку представила американська сторона, можна сказати, що саме корисні копалини вже фактично ставали власністю американської сторони, ну так було прописано. А у нас в Конституції чітко записано, що всі надра, які є під землею, вони і всі ресурси, вони належать народу України. І тут треба трошки пояснити принцип, що це означає. Це означає, що якщо, наприклад, американець купує якусь землю, то все, що на землі, і все, що під землею, це його власність, бо він купив землю. І все, що він видобуває з цього, якщо не порушує там якісь екологічні норми, він має право продавати. В українському фактично законодавстві через цей принцип Конституції реалізований наступний такий підхід. Коли ти купуєш землю, ти купуєш тільки те, що на цій землі. Тобто, іншими словами, ти можеш її обробляти, вирощувати, якщо є відповідно цільове призначення, ти можеш побудувати на ньому будинок, якщо це є відповідні дозволи і так далі. Але все, що під землею, то не твоє. Тобто, фактично, для того, щоб здійснювати будь-який видобуток, тобі треба придбати ліцензію. Це право на видобуток. А далі, коли ти видобуваєш, ти платиш рентні платежі за корисні копалини. Фактично це є і платіж, перетворюється то, що є власності народу, тобто корисні копалини, на гроші у вигляді рентних платежів, які далі потім уже розподіляються, виплачуються на різноманітні бюджетні видатки. Тобто, і от в цьому контексті якраз цей момент, як розподіляється, я думаю, було усунуто. Тобто йде платіж у вигляді рентних платежів, який потім поступає частина його до цього фонду, який, відповідно, буде управлятися. Ну і саме головне, якщо обирається, знову ж таки, повертається до питання боргів. Якщо обирається питання боргів, то у мене залишається питання, яким чином американська сторона буде забезпечувати свою фінансову сторону в цьому фонді. Тобто це означає, що у нас буде або фінансова допомога, або військова допомога, або американські інвестиції якимось чином будуть зараховуватися як внесок до цього фонду. Ну, на даний момент я відповіді ще не маю.